Ooh. Oh, mm. It's always been you, Jesus. It's always been you, Emmanuel, who gave me this courage. What torch lights my feet?
Добрий ранок, у нас знову сніг. Бачите, за ніч насипало, бо <laughs> до того він розтаяв швидко. А тепер знову сніжок, вихідний день, класний ранок. Він такими великими-великими хлоп'ями падає. Взагалі обожнюю сніг і Новий рік. Мені тут на дачі чимось, знаєте, трохи Карпати нагадує. <laughs> Тут просто є дерева, і вони всі засніжені, так гарно там у нас позаду двору. Там ліс, ялинки. Дуже гарно. У нас тут погром, <laughs> тому що розбираємо кладовку. І хочу відповісти на запитання стосовно нашого пилососу. Так, значить, ми ним повністю задоволені, але є два нюанси. Перший – це те, що дуже маленький контейнер, і треба його кожен раз чистити після того, як поприбирали. Ну, з цього боксу. От, і ще мінус є такий, що тут три фільтра, і їх усі треба чистити, також після того, як ви поприбирали. Один знаходиться тут, його треба мити. І ще два знаходяться тут. От, бачите? Тобто оцей треба діставати, бачите, пилюки скільки я тут наприбирала. Значить, оцей треба мити під краном. І оце також. Тобто три фільтра, які треба мити під краном. Так, і от я, бачите, кришечку вже зняла і зараз хочу цей дістати, щоб вже помити. Якось він тут, не пам'ятаю як. А, і ще класно те, що, ну, я огляд на нього вже робила, що тут є така, знаєте, тримач для оцієї штучки. От, ну, взагалі класно, у мене вже є огляд на каналі, тому десь пошукайте. Це десь ми зимою купували. Це від Bosch із недорогих. От, а саме так виглядає третій фільтр, бачите, який він брудний. Його також треба мити під краном.
Ну, струсити і мити під краном. В цьому відео хочу ознайомити вас з новинками, які мені прислали на огляд. Це безсульфатна шампунь. Це відео буде корисне для тих, у кого сухе ламке волосся, у якого чутлива шкіра голови і люди, які відчувають шелушіння. От, тому це для вас буде корисно. І також мені як бонус прислали ще таку олійку для нігтів. Це для кутикули та для нігтьової пластини. Це для тих, хто робить собі манікюри самостійно, та й взагалі для будь-кого підійде. Я являюсь клієнтом цього магазину. В мене є догляд за волоссям, професійний також, саме цієї фірми. Я вам його трошки пізніше покажу, і мені дуже буде цікаво затестити саме цю нову безсульфатну лінійку. І як бачите, я її ще не відкривала, вона тут, бачите, запакована. Будемо це все разом з вами робити і її тестувати, бо мені прям <laughs> самі дуже цікаво. Так, і давайте огляд почнемо з цієї олійки для нігтів. Значить, її треба втирати не тільки в кутикулу, а ще в нігтьову пластину. Якщо у вас, наприклад, як у мене зараз нема шелаку, то можете в нігті втирати. От, а я поки втираю тільки в кутикулу. Я вчора її вже тестувала, мені дуже сподобалась. А вона без запаху, я не відчула ніякого аромату, але зволожує дуже класно. Значить, вона живлює, зволожує та відновлює еластичність кутикули. Нарікань у мене нема ніяких. Дуже зручний пензлик тут. Такий класний. Розход мінімальний взагалі. Можна, знаєте, з одного пензлика всі нігті намазюкати. <laughs> Ну, якщо тільки кутикулу мазати. От, так що, я думаю, що цієї баночки, тут стільки 16 мл, вистачить <laughs> на півжиття, точно. А то й на все. До складу входить мигдальна олія, оливкова олія, вітамін А, Е та Ф. Також екстракт звіробою, який допоможе позбутись запалень, якщо якісь є, особливо там після манікюру. Ще в мене з цього бренду, це німецький бренд, є крем для рук, який я купувала, якщо не помиляюсь, чи літом, чи осінню, от точно не скажу, бо вже не пам'ятаю. Такий зволожуючий живильний крем. Тут є якийсь такий компонент, завдяки якому більш довготривалий зволожуючий ефект тримається на руках. Знаєте, не хочеться після нього намазати ще раз через хвилину руки, бо в мене таке буває з іншими кремами, а з цим в мене такого не було. Але, напевно, це такий буде більш літній варіант. Тут по ароматам мікс такий фруктовий. А тут диня, яблуко, абрикос, манго та папая. От. Ось він такий легенький-легенький.
Дуже-дуже приємний аромат. І взагалі крем мені цей дуже подобається. Я бачила, в них на сайті вже з'явилася зимова лінійка, ну як лінійка, зимовий крем такий, тільки в об'ємі поменше, бо в мене тут 75 мл. От 75 мл, а я бачила 30 мл в них. А по ціні, якщо не помиляюсь, 165 гривень, бо я так дивилася, що можна дарувати на подарунки, і так, знаєте, собі продивилася. <laughs> Бо мені сподобався цей бренд. І так собі вже <laughs> закидую. А ще тут є провітамін В5, тобто пантенол в цьому кремі. Ну, тож придивіться. А цей десь гривень 200 з чимось коштував. Точно не пам'ятаю, але десь в такому районі. Так, і давайте перейдемо до цієї новинки. Це, значить, безсульфатний заспокійливий догляд для чутливої шкіри голови. Для тих, у кого шелушіння і все таке. Це в мене шампунька. Тут скільки? 300 мл. І маска для волосся 200 мл. От бачите, як вони запаковують. <laughs> Мені сподобалось те, що прям, знаєте, цей скотч, прям колір, по кольору до баночки. Може, так випадково вийшло, але прикольно, мені сподобалось. От, давайте зараз затестимо їх. Аромат, консистенція. І сьогодні буду якраз мити голову і зможу вам дати повноцінний відгук, як мені і що. Ну, я вам скажу, дуже приємний ніжний аромат. Зараз маску понюхаю. Я навіть не можу сказати, чим мені пахне, але чимось таким, чимось дуже приємним. Таким, знаєте, легким, приємним. Потім, після того, як помию голову, вам скажу свої <laughs> враження в душовій кабіні. Бо зазвичай там аромати дуже гарно тримаються. Я вже про це казала, коли я вже, ну, іншим доглядом за волоссям цього бренду мила. Мені, знаєте, <laughs> здалося, що я десь в салоні знаходжусь, а не на дачі в душі. От, і до цього я купувала цього бренду догляд за волоссям, який спрямований був на зволоження та живлення сухого волосся. І в мене нормальна прикоренева зона. От, а це, я думаю, ну, як я зрозуміла, підійде для тих, у кого суха прикоренева зона. В мене якраз от взимку, коли я починаю носити шапки, в мене починає якби шелушитися голова та свербіти. Тому я думаю, це якраз для мене прямо на зимовий час це буде те, що треба. А в цьому догляді комбінація бета-глюкану та алоє вера, тобто завдяки цій комбінації підвищується еластичність волосся, тобто волосся стає більш таким якби щільним. Завдяки бета-глюкану підсилюється живлення волосяних цибулин. Відновлююча маска для пошкодженого волосся. А в її склад входить алоє вера, гліцерин та таїтянські мікроводорості. Із нюансів, які я помітила, а це дивіться, в шампуньці баночка більш така м'яка, тобто Шампунь дуже легко якби можна видавити, а от маску трошки тяжкенько, тому що тут баночка більш така плотна і треба більше сили примінити для того, щоб маску видавити. Можна відкрутити кришечку. Взагалі, мені дуже подобається цей колір. Баночки, бачите, такі вже більш матові і дуже приємні. Вони, знаєте, навіть трохи як такі бархатисті. І заодно вам покажу, що в мене є з цього магазину. От, цієї ж фірми. Це отакий праймер для волосся, який треба наносити на мокре волосся після миття. Олія для волосся. Це все для того, щоб волосся було таким слухняним, м'якеньким, блискучим, гладеньким, знаєте, як з салону. Так, і шампунька. Так, і зараз покажу вам. Так, це так виглядає моя маска. От, можете в них в магазині її знайти, почитати про неї. Якщо у вас таке волосся, як у мене, то може вам підійде. Але для фарбованого волосся не підійде, одразу кажу. Бо я коли мамі купувала в неї фарбоване волосся, то їй зовсім інше підібрала. От, і така в мене шампунь. А, і аромат повністю різний. Значить, отут більш парфумований аромат, а тут більш ніжний.
Sorry to my ex, you deserve more. Sorry to my ex-boss, but I'd rather stay poor. Well, so maybe I'll go to hell. Then watch me go. Yeah, maybe I'll go to hell. Then watch me go. I guess you can never tell. You never know if you go to hell.
Так, ну що, я думаю, результат говорить сам за себе. Дивіться, як блищить волосся. І це я тільки помила шампунькою два рази та маску нанесла. Бачите, я просто в захваті від результату. Олійкою нічим не мазала. Клас. І це я навіть не випрямляла волосся, воно в мене таке, знаєте, пористе. Я дуже задоволена. Я під враженням, якщо чесно, мені сподобалось. Значить, нема ніяких шелушінь. Бо буває, знаєте, голову помиєш і вже одразу видно, нічого немає, дуже комфортно, нічого не чешеться. Мені підійшло. Залишу посилання на цей догляд та зможете ще подивитися, які в них взагалі є догляди, бо там прям для різного волосся, так це професійна косметика, плюс вони вам допоможуть підібрати щось під вас. Тому що, знаєте, це таке, не кожному підійде, щось комусь одне підходить, комусь не підходить, тому це треба індивідуально під себе підбирати. Зараз спробую вам, може, зблизька показати.
Мені дуже подобається результат. Ех, там я ще бачила, в них свічки є, є навіть зубні пасти вже, чого тільки нема. Тому переходьте, можливо, ви щось собі підберете, а можливо і на подарунок. Зараз буду займатися пересадкою рослин. Привезла заміокулька з Києва, він в мене повністю почав чи гнити, чи що, я відрізала оті погані листочки. Отакі всі жовті були та більш такі помаранчеві. От зараз хочу пересадити, бо я його не пересаджувала десь, може, роки два. Так. На фоні в мене там фільм. Так виглядає коріння. І буду пересаджувати в такий ґрунт. Компа, торф, суміш для кактусів та сукулентів, плюс я взяла ще дренаж. От. І ще в мене є спацифілюм, який я теж планую пересадити. Взагалі сьогодні займаюся пересадкою. Пересадила я вже рослини в ґрунт, всі, що планувала. І от мій заміокулькас. Так, поки виглядає, будемо дивитися, як йому буде в новому ґрунті. Я ще оцю рослину пересадила в універсальний ґрунт. Теж будемо наблюдати, як їй. І розділила ці вазончики, вони були в одному. Це те, що виросло за літо. І тут я бачу, ще новеньке щось повзе. Зараз у нас буде вечеря, відбивні та салат. І чайок також. Тут карпатські трави, потім каркаде, лимон, імбир, все-все-все. Трохи меду. Ось така в нас вечеря. Світла нема, але в нас воно є. <laughs> Все працює, до речі,
В смислі нема. Генератор працює.
нема світла такого, якби.
А, ну да.
Відключене, але в нас все працює, та. Але мені подобається така атмосфера. Зараз Діма ще свічку запалить.
Ого.
Я виставила. Да. І відбивні, до речі, я посмажила вже під генератор. Повністю, повністю все працює. Дуже класно, бачите? Світло є.
Угу.
Що? Зараз будемо їсти. Не натішусь генератору.